Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні, ох, повтікали мої нутрії від відео. Сьогодні 2 жовтня. 2 дні пройшло, як народила в мене остання самка. І я хочу підбити підсумки, бо сьогодні, ну, типа, відбулися в тому році останні роди, очікувані роди, бо більше в мене самок того року народжувати не буде. І що я хочу розказати вам. На сьогоднішній день в мене, я підраховував, на сьогоднішній день в мене 75 нутрій. Це з малими і з великими. З них в даному вольєрі в мене 4 самки родили 28 нутринят. І плюс тут в даному вольєрі є 5 дорослих, виходить 33 нутрії в даному вольєрі. І в остальних вольєрах ще 42 нутрії. Далі. Приблизно по середня народжувальність в тому році в мене більше 6% вийде, десь приблизно 6,4, напевно, процента. Але я ці підсумки вже в кінці року підіб'ю. От. Тепер на 70, бачите, от одна самочка маленьких відкусує. Тих більшеньких, що вона з іншою родила, все нормально, а тих відкусує. Далі. Тепер на даний момент маємо маленьких, місячних 13 штук. Пару днів до 10 днів маю 15 штук приблизно. Далі. Такі, що будуть йти на забій 17 жовтня, буде 9 штук. Я то все буду, напевно, вам знімати, буду показувати результати. І що ще? Вчора вечором я в даному вольєрі почав годувати, а тут дивіться, яка толпа, то ще вони дуже маленькі. А ще трошки <clears throat> побачимо, як вони ростуть. Я їм кидав їсти, бо я ось, бачите, дрібненько ріжу їм трошки кабачка або гарбуза, моркву ріжу дрібненько, бо яблуко також ріжу їм дрібненько. Йшов сьогодні по дорозі, у нас хоч дощ падає, я нарвав їм трави зеленої, бо дощі падають на вулиці на теперішній час досить тепло і Трава дуже гарно росте. І я не полінувався, мав відерко маленьке, нарвав його. Далі. <clears throat> По нутріях. Бачите, якщо самки будуть гарно, гарно народжують, а гарно народжують, я вважаю, якщо 6 плюс є, а дуже гарно, коли є 8 плюс нутринят, от, то можна тримати одну сім'ю і маючи одну сім'ю, яка буде, наприклад, протягом року родити 2-3 рази. <clears throat> Ну, не будемо говорити по 7, бо по 7 то дуже хороша народжувальниця. Якщо навіть взяти по 5 середню народжувальність, що є дуже маленька, не маленька, а стандартна, то ми будемо мати 20 нутринят за одне народження. І якщо самки за 13-14 місяців будуть три рази вам протягом року і чуть-чуть і 2 місяці приведуть, наприклад, 60 штук, то рахуємо по 3 місяці, по 3 кілограми м'ясом, ну, середньо будемо вагу брати, то ми 60 штук по 3 кілограми будемо мати протягом року в районі 180 кілограмів м'яса. Так що, ну, але для того, щоб мати стільки м'яса, бо дехто буде казати, як ти рахуєш по 3 кілограми, маючи великих нутрій, які гарно роблять, маючи великого самця, великий самець, я вважаю, більше, якщо самець має більше 10 кілограмів, то він є великим. І нутрії у вас будуть великі, і самочки в 7 місяців будуть мати вагу більше 4 кілограмів. Самці будуть мати більше 5 кілограмів, як мінімум. Я не говорю про максимальні ваги, які можуть набирати нутрії. Будемо вважати, що середня нутрія. І при середній, якщо, наприклад, самка, яка має нутрія, яка має 4,5 кг, то забійний, то м'ясом це виходить біля 3 кг. Ну, 60%, 60-62%, як виходить. От, приблизно. І ми маємо ось такий результат будемо мати. І так що мені от дані нутрії <clears throat> Не про тих, а ті, що я вже маю на відгодівлі, вже можу проаналізувати, що нутрії, які народжені, наприклад, в березень-квітень і зараз будуть йти на забій, то самі дешеве м'ясо буде, бо літом вони відносно мало їдять, бо особливо вони як підросли, то вже з десь середини липня в мене пішли яблука, в мене і по місті у нас дерева яблучні ростуть, то я не лінуюся, їду, збираю. От, і годую їх яблуками, вони яблука дуже гарно їдять. І, в принципі, в мене нутрії вирощені на яблуках. Будемо основним соковитим кормом були яблука. Ну, трошки даю трави, в вольєрах даю трави трошки більше. А в клітках даю трошки трави, щоб вони мали її не дуже багато, щоб не забивали сітку вольєрів. Так, зараз у даних нутрій ще вечором я, крім гранули, та як нутринята місячні вже підросли, я ось зважував недавно місячних самок, то самки мали в середньому більше 900 грамів місячні самки. Один самець малий мені попався, а отут є самці деякі екземпляри, що видно, що вони на порядок є більші від самок. Ну, я думаю, якщо самка в місяць мала приблизно 900 грамів, то самці мали біля кілограму, більше кілограму, кілограму 100. Гранула. Так як я гранулою годую, і, наприклад, протягом десь тижня, 10 днів я гранулу для нутрій збільшив від 500 грам до 700 грам, бо родила і четверта самка, бо як самки, які родять, трошки більше їдять гранули. І вже місячні нутринята, як не як, їх 13 штук, вони теж непогано їдять гранулу. А вечором я кожній дорослій нутрії даю невеличкий качан кукурудзи ще. Кукурудзу даю для того, щоб та як вона типа ще молочна, соковита кукурудза, то самки її дуже гарно їдять, і кітним самкам кукурудзу можна давати до того часу, поки вони кітним і не кітним, а я вибачаюся, а тим, що годують малих, навіть якщо вони кітні, запліднені на перших місяцях, поки вони годують малих, то можна давати майже досхочу кукурудзи, тому що в них буде дуже гарно.